Ну, ви знаєте, я б хотів би, от там колеги, я думаю, точно підтримують. Ми бачимо зараз, в принципі, третій термін президентства Трампа. Тобто ми, коли був Байден, він точно з такої з політичної арени він не сходив в Сполучених Штатах та й взагалі у світі. А зараз не то, що там навіть третій термін, а, мабуть, перший термін імператорства у світі. <laughs> Да. І якщо побачити і розібратися в стосунках з Україною, з Зеленським, ви знаєте, треба встати на місце Трампа. Він бізнесмен, і він три рази був банкротом. І тут, ви знаєте, от я точно проаналізував те, що трапилось за останні 2 дні, і коли український президент відмовив зразу підписувати угоди по корисним копалинам, то пішла така рейдерська атака. Тобто, коли ти хочеш купити компанію, і ми з вами не можемо домовитись по якоїсь ціні, от, то, в принципі, от такі рейдери починають вкидувати такий вброс дезінформації, що зараз і проходить. Да, а потім сьогодні, чи коли там він там вчора ввечері по американському часу, він каже: ну ми ще повернемось до цієї угоди і подивимось, яка буде поведінка у пана Зеленського. От, тому точно такі дуже, дуже важкі часи. В стосунках треба витримати, мати таку, ну, дуже міцну витримку. Я дуже вдячний нашому президенту, він як лідер, і він консолідує зараз понад себе не тільки український народ, а й повністю всю Європу.
Пане Сергію.
Ну, дивіться, нам сказали, що це перший випадок монаршого правління. Я думаю, що в сусідній Білорусі вже давно триває монарше правління. Знаєте, був такий сумний жарт про те, що значить, Олександр Григорович Лукашенко відмовився від посади президента, а коронація відбудеться завтра. Тобто, якось так. Але повертаючись до нашої теми, ви знаєте, я думаю, що нам треба всім подорослішати, бо іще там 2 місяці назад всі кричали: "Трамп прийде, порядок наведе", а сьогодні Трамп уже рейдер. Ви знаєте, існує такий дуже старий британський, якщо я не помиляюсь, вислів про те, що не існує в політиці друзів, не існує в політиці родичів, в політиці існують лише інтереси. І нам, як суспільству, треба подорослішати вже давно. Для того, щоб не розчаровуватись, не треба захоплюватися. Нам треба розуміти наш український політичний інтерес Нам треба забути про те, що у нас є партнери міжнародні, ще хтось. У нас є держави, у яких інтереси тимчасово співпадають з нашими. І нам це треба, знаєте, як от біжить собака і на ній їде блоха. Вибачте, що я не порівнюю Україну з блохою, звичайно, це просто аналогія. Якщо треба їхати нам в той бік, нам треба бути, значить, на цьому коні. Якщо нам треба буде їхати в інший бік, нам треба пересісти на іншого коня і їхати в інший бік. Що стосується Трампа. І тому нам треба бути, вибачте, в політичному сенсі, з точки зору наших інтересів, цинічними. Нам треба розуміти, що ми хочемо, чого ми хочемо, куди ми хочемо прийти, у кого сьогодні ситуативно співпадають з нами інтереси, і йти поряд з ними. Якщо завтра ситуація зміниться, ну окей, значить зміниться. Що стосується Трампа. У мене розуміння наступне. У мене немає інсайдів, я людина далека від політики, але як я цю ситуацію розумію? Що найголовніше було сказано після зустрічі в Ер-Ріяді між делегаціями США і Росії? Найголовніше, як на мене, було сказано, що зустріч Трампа і Путіна найближчим часом не планується.
Угу.
Це означає, що вони ні про що не домовились.
Угу.
І це означає, що всі заяви Трампа скеровані на одне єдине. Він шукає винуватого, чому Трамп не знайшов план закінчення війни. Йому треба когось зробити винуватим. І тому він говорить те, що він говорить. Насправді він просто відволікає увагу від ситуації, що насправді ніякого плану миру не існує. І ніякого...
Особливо швидкого.
Ну, швидкого це само собою.
Швидкого точно не буде.
Не існує ніякого плану миру. От і вся риторика. Нам треба на це, ну, тяжкі часи. Ну, у нас тяжкі часи, бо у нас війна йде. Лише тому у нас тяжкі часи. Нам треба перегрупуватися, зрозуміти, з ким нам сьогодні по дорозі, а по дорозі нам сьогодні з Європою.
Угу.
Нам треба, не закриваючи канал комунікації зі Штатами, переорієнтуватися на Європейський Союз, допомогти Європейському Союзу стати третім гравцем в новому світовому порядку, разом з нами третім гравцем, не окремо.
Окей.
Отримати при цьому необхідні нам гарантії допомоги, а ми принаймні вже почули низку заяв, які можна сприймати як, ну, гарні сигнали. Це і заява Каї Каллас про розмір допомоги, яку вони готові виділити. До речі, зверніть увагу, вперше, ну принаймні на моїй пам'яті, за дуже великий період часу прем'єр-міністр Британії зробив заяву в розріз з позицією США. Да, він сказав, там, ми партнери і так далі, і так далі.
Таке раніше було тільки в фільмах, так.
Але він сказав, що ми підтримуємо Україну і ми розуміємо, чому в Україні не можна провести вибори, бо ми, Велика Британія, не проводили вибори під час війни, хоча на нашій території не було бойових дій і так